Добрий день, шановні колеги. Вже цього понеділка, 26 лютого о 16:00 по Києву, запрошую усіх охочих на семінар, який буде стосуватися Етсі Пейментс, банів, помилок і всього іншого, що нам зараз надає Etsy в роботі. Вартість, як завжди, $10. Формат у нас це Google Meet. Ми будемо обговорювати ті питання, які я запланувала для висвітлення, і обов'язково надам відповіді на всі ваші питання і всі розглянемо проблеми, які стосуються ваших магазинів. Значить, про що ми будемо говорити? Перше, це Payoneer і проблеми, які він може принести в наші магазини. По-друге, це зв'язок старих і нових магазинів і, відповідно, бани магазинів, які були заблоковані як новачки, і чи вплине це на старі магазини. Ми обов'язково поговоримо про помилки, про порушення правил, вже вкотре ми про це будемо говорити. Ми поговоримо про технічні бани, які не стосуються помилок продавців. Ми поговоримо про те, як правильно писати апеляцію, тому що досі, на жаль, у багатьох з цими є великі проблеми. І більшість апеляцій не спрацьовують, на жаль, тому що вони написані неправильно. Ми також поговоримо про роботу на Etsy в тих умовах, які нам запропонував майданчик. І, звичайно, дуже зараз актуальна щорічна хвиля банів, яка мала відбутися у нас в кінці січня, але через те, що Etsy переходив на Payments, переводив нас, вони цю хвилю банів трошечки відтермінували, і зараз у нас вже кінець лютого і почалося. Про це ми теж поговоримо. Звичайно, що обсудимо з вами те, як не потрапити в тенета банів Etsy і як виходити з тих чи інших ситуаціях. Будуть висвітлені майже тільки білі схеми цієї роботи. Звичайно, що поговоримо і про сірі схеми, але в жодному разі в наших розборах не буде якихось схем, які можуть порушити правила Etsy і створити вам якісь проблеми. Тож запрошую всіх 26 лютого на 16:00 по Києву. Посилання на оплату семінару під записом цього відео. Я думаю, я впевнена, що вам буде дуже цікаво. Приходьте.